Вітаю, друзі! Ось це сосна мугус. Вона у мене росте в цій клумбі з молодилами. Ну, в молодилах я так порядок і не навела в цьому році, і навряд чи наведу. От. Але все одно ці сосенки, в мене тут їх дві, здається. Можливо, ні, три. Три. Їх треба мені привести в порядок. Тобто вони порозростались дуже великі. Ну, ж знаєте, це одні з перших рослин, які купувала, ще не зовсім розуміла в тих рослинах. Ну, написано карликова, беру карликову. От, а бачу, що темпи росту в неї ого-го, тому буду зараз безжалісно, безжалісно стригти. Що з цього вийде? Сосни я ніколи так не стригла, особливо таку форму, я не знаю. Взагалі не знаю, що воно буде зараз. У мене ніколи немає чіткого плану, я ніколи не планую заздалегідь, що має вийти. Просто в процесі стрижки дивлюсь. Ну, я не професіонал, я тільки вчусь, тому як буде, так і буде. Все. Результат покажу згодом. Ой, друзі, так в мене вийшло, я не знаю. Звісно, ніхто не скаже, що я геній топіарної стрижки, але я просто не знаю, що мені далі робити. Ну, оголила я стовбури. Воно там погано показувати, тому що позаду троянди і воно все зливається. Але, ну от видно, оголила я нижні гілки, всі там тоненькі, всередину які росли, які дуже порозростались по бокам, то я їх видалила. Далі, що мені робити далі? Я от не знаю, як мені бути з верхом. Здається, сосни отак от не можна просто верхівки зрізати, і я от буду питати пораду. Мені б, звісно, хотілося б далі оці стовбури оголити. Дійду ближче. О, так, господи. Оцю хвою, хвоїнки всі прибрати до оцих от розгалужень. І отут вже якось мені потім формувати. Тому в мене і питання, я не знаю, як мені робити. Мені верхівки зараз зрізати чи що? Чи лишити мені їх на наступний рік, а вже як підуть прирости, просто їх щипати, щипати постійно. Оцього я, звісно, не можу знати. От. Ну, поки я лишаю так. Ой. Ось так воно виглядає. Ну, принаймні, можна вже хоч підійти. Там всередині було багато сухих гілок. Ой.
Так, то, звісно, вона виглядає краще, от я не знаю, що мені далі з нею робити. Хочеться щось таке цікаве. Буду думати. Поки на цьому я зупиняюсь. Ось так. Всі, друзі, пока.